Добрий день, мене звати Тетяна Балбус, я керівник жіночого мистецького гурту «Палітра» з міста Кременець Тернопільської області. Наш гурт організований у 2003 році, на наступний рік будемо святкувати 20-річчя гурту. На даний час 12 учасниць гурту, чисто жіночий гурт, бо вже мене питали, чи приймаєте чоловіків, не приймаємо, <laughs> у нас жіночий гурт. Ну, і виставки гурту «Палітра» щороку робимо в Кременці, за межами Кременця, в Збаражі, в Вишнівці, в Дубно, в замках. В Тернополі, ну, стараємося так хоча б раз в 5 років. От остання виставка була в 2018 році, присвячена 15-річчю гурту. В гурті представлені різнопланові такі роботи, і жанри, і матеріали художні. Хто більше захоплюється з таким малюванням з натури, пейзажі, там натюрморти, квіти, це, хто більше фантазує. Є вироби ляльок. У нас є нова учасниця, 2 роки назад до нас приєдналася, такі ляльки авторські робить. Моя творчість різноманітна, я весь час яка не зупиняюсь на одному, якось експериментую. То техніка графіки, то якісь абстракції, то декоративний живопис, то з натури. Ну, різні такі роботи.
Дякуємо вашому керівнику Тетяні Балбус, заслуженій майстрині народної творчості, керівнику жіночого мистецького гурту «Палітра». І вам, зокрема, кожній. Нехай вам щастить в подальшому і побільше вам виставок, побільше вам глядачів. І, звичайно, хочеться всім нам миру, а в першу чергу перемоги.